Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини задля того, щоб разом з вами прочитати Святе Письмо, яке ви сьогодні могли вже слухати, чути нашим євангельським ранком, для того, щоб прочитати і трішки поміркувати над почутим. Отже, сьогодні це фрагмент 15 глави Євангелія від Матфея. Перейдемо одразу до нього. Одного разу, підійшовши, учні Ісуса сказали йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» По суті, учні задають питання Ісусу Христу з приводу того, що Він сказав, те, що ми читали з вами вчора. Перше, те, що Христос говорив кардинально інші речі з приводу того, що заборонене, чи те, що має бути, ну, умовно кажучи, так, об'єднуючи питання кошерного і некошерного, чистого і нечистого. От. І взагалі все, що входить в це поняття, це не тільки стосується їжі, це стосується взагалі будь-якої нечистоти або чистоти, які залежали від виконання того чи іншого ритуалу. І Христос, звісно, ще й сказав особливо важливі речі, які, ну, для нас важливі, а для фарисеїв, які слухали Ісуса Христа, це був, ну, сучасною мовою, я би сказав, це був крінж. Тому що, ну, їх просто шокувало те, що Христос говорив, тому що деякі слова Христа, ми зараз до них повернемось і проговоримо, але Христос в дечому відміняв закон. Він говорив зовсім інше стосовно того, що було сказано в книзі Левіт, в книзі Второзаконня. І те, як це розуміли фарисеї, тобто фарисеї ці книги сприймали по-своєму, а Христос говорив так, нібито суперечив цим книгам. Хоча насправді Христос зрів в корінь і говорив повністю, ну, акцентував на суті того, що в цих книгах і до чого вони підводять. Для фарисеїв же з книжниками це було, ну, по суті, заперечення Святого Письма, частини Святого Письма.
І от вони спокусилися найбільше тим, що Христос говорить, що сквернить людину те, що виходить з неї, а не те, що входить. Для фарисеїв з книжниками це було зовсім не так, тому що сквернить те, до чого ти доторкнувся, те, що в тебе входить. Однозначно, з'їв нечисту їжу – ти нечистий. Доторкнувся до нечистого – ти нечистий. А Христос каже: ні. Можеш їсти, що хочеш. Торкайся, та нема питань. Все, що захочеш. А от те, що з тебе виходить, те може бути скверною. Ну, в принципі, якщо взяти буквально, без таких, без пояснень, без заглиблення в тематику, то дійсно Господь відміняє старозавітні книги, бо більше він відміняє п'ятикнижжя, умовно кажучи. <clears throat> І Христос відповідає учням. Він же сказав у відповідь: усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, викоріниться, залиште їх. Вони сліпі, поводирі сліпих. <clears throat> А коли сліпий веде сліпого, то обидва в яму впадуть. От рослина. Це можна говорити як про людину, грішника, яку, тобто те, що не насадив Господь, то, ну, людина, кожну людину створив Господь, але якщо людина стає рослиною будь-яком, тобто служителем зла, то така людина буде викоріниться, як ми бачимо, ну, на прикладі притч про плевели і пшеницю. Але тут ми можемо ще й дещо сказати не тільки щодо людини, а й щодо того, тих приписів законів, за якими має жити людина. І от рослина – це як от закон. Господь дає закон, але є ті рослини, які Господь не садив. Саме якщо так брати в контексті навіть вчорашнього уривку, 14 глави, так, і 15 частини, то так воно і виходить, що Христос викриває фарисеїв саме за те, що вони багато привнесли замість до закону Божого ще своїх законів людських, які почали, по суті, як ми вже вчора з вами розглядали, відміняти закон Божий і якби анульовувати заповіді Божі, навіть ті ж самі найголовніші 10. І Христос каже, що от ці рослини, тобто ці приписи людські, вони будуть викорінені. І далі говорить, ну, якщо ми продовжимо далі, то а коли сліпий веде сліпого, то обидва в яму впадуть, то тут якби ці слова про цю ж рослину можна сказати і про фарисеїв, які були авторами, в частності, тих приписів закон старців, тобто закони, які були породжені людьми і які вели, ну, до погибелі народ іудейський. Господь говорить, що вони сліпці. От, і що сліпі вони ведуть тих іудеїв, які слідують за ними. Ну, по суті, це весь іудейський народ. І якщо вони не перестануть за ними йти, то і ті впадуть в яму, і інші. Петро ж, відповідаючи, сказав йому: «Поясни нам притчу цю». Ну, з приводу того, що сквернить людину те, що з неї виходить, а не те, що входить. Навіть це, ну, вважалося як притча. Поясни нам притчу цю. Ісус же сказав: «Невже і ви нерозумні? Чи ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть? А те, що з уст виходить, від серця виходить. Це і сквернить людину. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, розпуста, крадіжки, лжесвідчення, хула – це сквернить людину. А їсти невмитими руками не сквернить людину». І вийшовши звідти, Ісус пішов у краї Тирські та Сидонські. Христос наголошує нам про те, що скверна виходить з серця. Що питання людина перебуває в чистоті чи не чистоті, це не питання їжі і гігієни, а питання стану людського серця. Для іудеїв релігією було те, що вони з'їдять чи не з'їдять, доторкнуться чи не доторкнуться. Для них релігією була виконання тих чи інших законів. Для Ісуса Христа релігія була стан серця людського. Ми бачимо, що для іудеїв, для фарисеїв, равинів, вони не сильно переймалися за часів Христа, ну, тобто моральне богослів'я їхнє не сильно переймалося питаннями стану людського серця і душі, а саме виконання зовнішніх приписів. Але в тому то й біда, що виконувати приписи того, що можна їсти, що не можна, що можна робити, що не можна, це набагато легше, ніж возлюбити ближнього свого, навіть якщо він нам неприємний, зробити добро, напружитися, заставити себе зробити милостиню, потратити свій час, свої сили, свої фінанси, наприклад. Ну, будь-що з цього, заради того, щоб допомогти ближньому. Для фарисеїв це було неважливо. Було важливо себе втримати в чистоті. Христос говорить не так. Але, бачите, ми говоримо про фарисеїв, іудеїв, книжників, законників. Але ж і ми часто буваємо спокушені тим, щоб вибудувати наше життя лише в тому плані, щоб сходити в церкву, замовити молебень, поставити свічку і виконати певний ритуальний обряд, і на тому завершити своє духовне життя. Ну, завершити вимоги до духовного життя. Ну, прочитати ще, наприклад, купу молитв, прочитати те ж саме Святе Письмо без розуміння, без вникання в суть його, прочитати акафісти, канони і тому подібний набір, він може бути дуже різноманітним і може бути дуже насиченим, але ми можемо все це робити, проте не думати про свою душу, не думати про свої пристрасті, по суті, і свої чесноти. Як позбутися пристрастей і здобути чесноти, розвинути їх в собі. І зовнішньо, так, ми можемо дуже бути хорошими християнами. Ходити в церкву, як я кажу, ніколи не пропускати воскресні богослужіння, ставити дуже багато свічок і дуже гарно хреститися на службі, низько кланятися, поклони бити. І люди зовні, ну, люди будуть, бачачи це, вважати, що ми дійсно гарні християни. Але що в нас коїться на душі, це залишиться загадкою, тому що, виконуючи все це і будучи зразковим християнином ззовні, ми можемо бути повними скверни зависті, злоби, негодування, роздратування до ближніх і нетерпімістю, нелюбов'ю до ближніх. Переповнені цими почуттями, ми стаємо дуже далекими від Царства Небесного. Ми стаємо далекими від Бога, як і фарисеї, які робили все, що тільки можна, аби бути з Богом, проте пішли хибним шляхом. І, виконуючи це все, йшли все далі і далі від Бога. Так і ми. Один в один. Нічого не міняється. Гріхи і вади людські, вони можуть замінити форми, так? Іудей знав, як треба помити, ну, правовірний такий ортодоксальний фарисей, законник, знали, як правильно помити руки, чого не можна їсти, але були далекими від Бога. І ми можемо знати, як в церкві треба себе поводити, як часто треба ходити в церкву, де свічечку за кого ставити, де за померлих, де за здорових, який сорок... Розбиратися, що таке сорокоуст на рік, поминання на тиждень там, і тому подібне, на псалтир не усипаємо подавати імена. В усьому цьому ми можемо дуже гарно розбиратися. Навіть службу можемо дуже гарно знати. І що яка частина символізує і тому подібне.
Але виходячи з храму, ми можемо залишати своє серце незмінним. Хоча якраз про серце говорить Господь, лише про серце. Його не цікавить, що ми робимо, який ми вчинок зробили. Його найбільше цікавить, чому ми його зробили, чим ми керувалися, що у нас було на серці. Оце найголовніше для Господа. Як казав Фома Аквінський, що людина може знати вчинки іншої людини, а Господь знає наміри, чому ця людина так чи інакше вчинила. От Господа якраз цікавить намір, чому це було, чому це відбулося. От. І тому, з однієї сторони, Христос дійсно нібито суперечить старозавітним книгам. Але якщо ми беремо їх не в буквально, ну, якби не беремо, не вириваємо з контексту, наприклад, що в такій-то книзі, там, в тому Левіта чи Второзаконні заборонено, наприклад, вкушати чистих чи нечистих тварин. А починаємо все-таки досліджувати, чому така заборона була. І часто ми приходимо, біблеїсти, коментатори Святого Письма приходять до розуміння того, що звичайна заборона, аби те, що ми, до речі, я вчора це теж проговорював, звичайна заборона, яка стосувалася того, щоб вберегти від всяких, ну, хвороб чи негараздів іудейський народ, ну, особливо заборони якоїсь їжі, те, що може нашкодити в тому кліматі. Тобто гігієнічного і санітарного характеру вони набували релігійного характеру. А виходячи з цього, ну, опираючись вже на релігійний характер, вибудовували псевдорелігійне життя. Тобто для іудеїв, законників фарисеїв, служіння Богу і моє релігійне життя полягало в тому, щоб виконувати приписи біблійні. Хоча в тій же Біблії ми знаходимо постійно мову про те, що людина відхиляється від Бога не тим, що вона з'їла там змію чи не парнокопитне, а людина відхиляється серцем. Про це говориться постійно. Коли іудейський народ віддалявся від Бога тим, що починав вклонятися іншим богам, це говорило про зраду, про перелюб іудейського народу у відносинах з Богом своїм.
Тобто Господь не карав іудеїв за те, що вони там з'їли свинину, чи більше кроків пройшли в суботній день, ніж було там регламентовано колись і пояснено кимось, як це можна робити чи не можна. Скільки це є порушенням суботи, а скільки не є. Господь дає ту ж саму заповідь шанування суботи, аби людина не запахувалася в погоні за добробутом своїм, за своїми статками, а щоб зупинилася. Зупинись мить, і людина в цій миті зрозуміла, що не тільки є матеріальні статки, а ще треба попіклуватися і про духовні статки. І притча Христа про скарби, які не можна, які треба збирати для Царства Небесного, скарби, які не можна знищити, це саме підтвердження цьому. І день суботній даний не для того, щоб людина знала, що тут не можна запалювати свічку, запалювати вогонь, не можна йти більше, чим дозволено, а для того, щоб присвятити цей час власній душі і її стосункам з Богом. Оце найголовніше. А бачимо, іудеї як це вивернули, що тут можна, тут не можна, тут можна, так дозволено, так не дозволено, так є порушенням суботи, а так не є. І те ж саме стосується, що є чистота, що є нечистота. Все зводиться до зовнішнього. Ну, це логічно, але це неправильно. Логічно чому? Тому що так легше. Легше зовнішньо працювати над собою, ніж внутрішньо. Легше дотримуватись оцих «тут я роблю, тут не роблю», ніж думати, а що я ще не зробив? Що в мені ще є поганого, які в мені ще є гріхи, які я не здолав? Людині дійсно зовнішньо, в зовнішньому цьому світі, матеріальними обмеженнями легше керуватися, ніж духовними обмеженнями. А Христос якраз наголошує на тому, що його цікавить серце людини. От. Ну, на сьогодні я завершив. Ми завершуємо з вами Євангеліє. Дивлюсь, коментарів немає, тому будемо традиційно прощатися. І я вас наостанок попрошу, звісно, підтримати наш канал, як зазвичай, вподобайками, коментарями, підписками та поширенням в соціальних мережах. Також ви можете підтримати нас донатами або ставши спонсором нашого YouTube каналу, оформивши спонсорську підтримку. Там є різні рівні.
підтримку наших проєктів. Бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. Не забуваймо молитись за наших захисників, які роблять з Божою поміччю просто чудеса для того, щоб врятувати наше життя, нашу землю, нашу Україну, наші родини. Хай Господь їх благословляє і оберігає. Ну і також до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення, на все добре.